Слухай, а воно не низькувате для сну?
Низькувати, якщо ти будеш вставати і сідати на такий диванчик щодня. Це в нас моделька Смайл, і я його дуже раджу як гостьове спальне місце і як один з найменших диванів. Точніше, він і є найменший. У нього глибина, ну ось на прикладі крісла, всього 80 сантиметрів. Це дуже і дуже мало. Це для людей, які шукають в найменші ніші, там, де, блін, нічого не влазить, от моделька Смайл влізе всюди. Він, крім того, що розкладається в спальне місце, гостьове, як я сказав, у нього є ще ось таке проміжне положення, це шезлонг. Тобто можна класно сісти і відпочивати, чи то на кухні там телек дивитись, наприклад, ножки протягнути вперед, чи то на балконі собі сісти з бокальчиком кофе. І так само повністю складається у формат класичного дивану. Ось. Посадка теж зручна. Тут посадочка з подушками. Тоді глибина посадки у вас іде комфортна, але дійсно зручна. Ви сідаєте на диванчик, повністю розслабляєтесь, і якщо він стоїть на кухні перед столом, зручно, ну, висота класна дивану. До речі, високі ніжки – це теж зручно для прибирання. Тому диванчик Смайл розміром 1,25 м коштує 15 500. Ось таке крісло Смайл 11 тисяч, і замовляйте їх на сайті soloha.ua.